Всім привіт, друзі! Мене звати Аліна. Дякую, що завітали на мій книжковий канал. Сьогодні буду вам розповідати про ті книжечки, які я прочитала за кінець жовтня і половинку листопада. В мене тут назбиралося десь 7 книжечок. Я ще покажу вам ті книжки, які я почала, але не дочитала. Зараз вони в мене в процесі, а таких доволі багато, тому що я знімала відео для спонсорів, яке називається «Спробуй розділ», і там пробувала цілих 6 книжок. Про них всіх ми сьогодні також чуть-чуть поговоримо, просто покажу вам, які будуть книжки фігурувати в тому відео. Якщо захочете подивитися його, то обов'язково підписуйтесь на спонсорство в описі під цим відео, переходьте і дивіться. Друзі, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, або напишете якийсь коментар, або зробите і те, і інше. Бажано, щоб коментар займав більше 7 слів, так Ютубу більше подобається взагалі, так він більше бачить якусь активність під відео і зараховує, що це відео цікаве, і починає показувати його іншим моїм потенційним глядачам. Дякую всім, хто так робить кожне відео, мені дуже сильно приємно. Ну а тепер переходимо до самих книжечок. Моя сестра - серійна вбивця від Оїнкан Брейтвейт. До цієї книги я вирішила повернутися десь через місяць після того, як почала її читати. Я почула декілька негативних відгуків на цю історію і, чесно кажучи, вони все-таки повпливали на мене, і мені в моменті тоді не захотілося продовжувати її читати. Я надкусила її десь на сторіночок так 30, хоч книга виявилася зовсім не того жанру, якого я очікувала, це не стало для мене якимось негативним сюрпризом і взагалі не занизило бал цій історії. У нас тут дві головні героїні – це сестри Айола та Коріді. Чим погана Айола? Тим, що вона постійно вбиває своїх коханців. Вона постійно все це вивертає так, нібито це була самооборона. Або там я намагалась його врятувати, але він от помер. Або, наприклад, не знаю, серцевий напад в нього стався, як отруївся він смертельно і так далі, і тому подібне. І типу ніби постійно, якось так випадково ті люди біля неї помирають. І хоч інша сестра, Коріді, вже починає щось запідозрювати, що не може так просто не щастити людині, вона все-таки прикриває свою сестру і постійно має при собі якийсь відбілювач, якісь тряпки, щоб знову їй допомагати десь заховати нове тіло. Коріді працює медсестрою, їй подобається один її колега на роботі, але чим частіше приходить до неї її сестра Айола на роботу, тим більше ми починаємо бачити, що той колега починає цікавитися цією сестрою. І знаєте, ця історія пішла не тим шляхом, яким я очікувала. Фінал мене дуже сильно здивував. Напевно, трішки в негативному сенсі, тому що мені здавалося, що я вловлюю мораль цієї історії, що хоче авторка показати цим сюжетом нам, щоб ми точно для себе якось самі вирішили, хто поганий, хто хороший. Фінал, чесно, мене просто так залишив без слів. Я така подумала, навіщо?
От все до цього йшло. Я була, чесно, якась позбавлена мови, не знала, як це коментувати, тому що я то думала, що все буде по-іншому. З одного боку, це негативний сюрприз, з іншого боку, це було непередбачувано, і я не думала, що авторка піде саме таким шляхом. Можливо, в цьому також є деякий плюс. Загалом історії поставила 4 зірочки з 5. Взагалі, в неї тут така сімейка просто страшезна, ця матір їхня. Я не знаю, вона в мене викликала скільки негативних емоцій, наскільки батьки можуть бути засліплені любов'ю до однієї із своїх дітей, і як вони повністю можуть не помічати іншу свою дитину. Це було жахливо. Ця історія має дуже класні короткі розділи, буквально ось по пару сторінок, ось розділ починається, ось він уже закінчується. Далі там про щось інше, він уже все закінчився. І це дуже класно, швидко читається, шрифт хороший, мені дуже сподобалась якість цієї книжки. Це моя перша книга видавництва «Потяг». Можу від себе рекомендувати. Це вийшов взагалі не трилер, не психологічний трилер, не детектив в якомусь класичному баченні. Це просто сімейна драма із больними на голову сестрами, сімейками і дуже дивними болючими стосунками. Ось чого вам потрібно очікувати від цієї історії. І я вважаю, що якщо ви будете це знати наперед, то ви вже не розчаруєтесь, не побачивши тут трилер. «Місто привидів» Вікторії Шваб. Це новий цикл авторки, який я почала в кінці жовтня місяця. Мені дуже сподобалася ця історія. Вона така містична, вона просто ідеально підходила як якесь геловінське читання, осіннє. Я налаштована дочитати цю серію до кінця. Мені дуже сподобалися головні герої. Дуже тут класний величезний шрифт, його так зручно читати. Ось цей зріз червоний, він взагалі не мастить руки, він не стирається під час читання. Мені дуже сильно сподобалося оформлення цієї історії. І, чесно кажучи, так, вона коштує немало, і наступні частини також немало коштують, але наскільки сильно я люблю цю авторку, як красиво її, на мій смак, видає видавництво «Небо», що я буду далі купувати ці книжки, якщо мені їх не дадуть на огляд, я і сама їх куплю, тому що я дуже люблю, як пише ця авторка. Позаду цієї книги є фраза, яка дуже класно описує ту атмосферу, яку ти зустрічаєш у цій книзі. Захоплива, моторошна, дивовижна пригода, що сподобається фанатам дивних див і дому дивних дітей. Але насправді воно так є. Наша головна героїня Кесіді, вона непроста дівчина, в неї така трошки дивна сім'я, її батьки все життя досліджують щось паранормальне. Для неї те, що вона почала бачити якогось привида, в принципі, не стало якимось шокуючим знаменням. Вони дуже відомі люди, і ось їх запрошують переїхати в Шотландію, в Единбург, для зйомки якогось телепроекту, де вони будуть досліджувати якісь закинуті дома, замки. І ось вона, звичайно ж, вирушає з ними, і з ними разом і буде переїздити і привид, ось цей Джейкоб.
І там, що на них буде очікувати, чим закінчиться взагалі ця історія для Кесі, для Джейкоба, для всієї сім'ї. Мені дуже сподобалася ця історія, я хочу в наступному році однозначно прочитати всю цю серію, як я, в принципі, і кажу про всі книжки Вікторії Шваб, але ось тут, не знаю, коли ця авторка пише більш підліткові історії, про якихось дуже юних таких головних героїв, не знаю, мені ще більше подобається про це читати, ніж про якихось уже дорослих людей. І з чистою душею ставлю цій книжечці 5 зірочок з 5. Світ очима Ґарпа Джона Ірвінга. Я досі не вірю, що я прочитала цього пухляша. Тут дуже багато сторінок, більше ніж 600, щось тут 605 сторінок. І тут доволі маленький шрифт, ось так, подивіться. Це читалося довго. Ось ці інтервали, і ось тут, особливо всередині, такі відступи від полів, вони дуже малесенькі. Тобі здається, що ця книжка просто ніколи не закінчиться. Якось мені завжди Джон Ірвінг читається дуже повільно, дуже вдумливо. І тобі потрібно ніби від порції цієї книжки постійно відходити. Хочеться відпочити. Наскільки багато всього відбувається на сторінках, наскільки відлякуючого, гидкого, дивного, експресійного. Просто в якийсь момент тобі хочеться навіть відкласти книжку, тому що вона ніби тебе відштовхує від себе. От якщо ви читали «Паперовий палац», десь у мене тут ця книжка стояла, воно Міранди Ковлі Геллер, «Паперовий палац». Хто читав, той має зрозуміти, ну, трішки так тематику, яка тут буде. Тут дуже багато про секс, про хіть, про, не знаю, якісь гидкі речі, і фізіологічні, і не тільки, якісь дуже <laughs> схиблені думки, дії. Тобі просто інколи здається, що всього прям аж забагато в сюжеті, але коли тобі хочеться почитати чогось зовсім нестандартного, подивуватися, пошокуватися, то Джон Ірвінг для цього підходить, я вважаю, просто максимально. Я свою порцію шоку з цієї книжки винесла. Головний герой, взагалі, історія його зачаття спочатку, вона наскільки дивна, що це просто в мене, не знаю, я просто це як прочитала, як усвідомила. Я відклала цю книжку, 2 дні не читала. <laughs> Я готувалася до того, щоб повернутися. Якщо з такого починається, що ж буде далі? Книжка мене, в принципі, постійно тримала на якомусь гачку, але сюжетні повороти, їх просто не один не можна якось вгадати. От я не знаю, як він це робить, але я зрозуміла для себе, що все-таки це не мій автор, і я не бачу якоїсь моєї прив'язки до головних героїв. От вони мені, ну, типу і реалістичні, але вони мені не близькі. Тому я не буду, напевно, більше продовжувати читати цього автора. Серед усіх книжок, що я читала, ось ця мені, напевно, сподобалася десь на третьому місці. На першому місці в мене Зараз так подумати. Напевно, «Правила будинку Сидру». На другому місці буде «Світ очима Ґарпа», на третьому «Сімейне життя вагою в 158 фунтів» і на четвертому місці «Допоки я тебе не знайду». Там взагалі була така величезна книжка, я не знаю, як я її дочитала. Цій книжечці поставлю 4 зірочки з 5. Розумію, за що її люблять, розумію, за що цінують цього автора. За те, що він зовсім інший, зовсім нестандартний, що в нього є свій почерк в тому, як він пише книжки. «Збирачі ягід» Аманди Пітерс. Скільки тут цікавих сюжетних поворотів, яка тут розгортається сімейна драма на якихось 334 сторінки, я вам не можу передати. І хоч здається, що шрифт такий малесенький, що ця книжка буде читатися просто вічність, але вона йде, як річка пливе. Наскільки красиво авторка пише, якщо вона ще щось написала, я просто ще не гуглила, то я обов'язково хочу в неї прочитати щось іще. Ця історія наскільки мене зачепила і вразила, я над нею плакала не один раз. Я просто читаю, і я, знаєте, як оце є люди, які, ну, я також <laughs> така сама людина, які плачуть від красивої музики, які плачуть від красивого вірша чи якоїсь книги. Коли ти бачиш щось прекрасне, ти не можеш зупинитися, і в тебе ніби сльози щастя від того, наскільки це геніально. От такі емоції в мене викликала ця книжка. Перед нею я прочитала іншу історію, просто я вам зараз тут не по порядку читання показую ці книги і не по якомусь там ранжуванню від найкращої до найгіршої. Я вам так буду зараз одну таку, одну таку, одну таку, одну таку буду вам чергувати, щоб вам було цікаво дивитися. І ось «Збирачі ягід» я прочитала після книги, яка зараз, напевно, на першому місці в мене взагалі серед усього прочитаного в цьому році. Ось тут вона буде в нас лежати. І наступне я беру ось цю книжку, я така в сенсі. Мені не може так вести, я не можу взяти впідряд другу книжку, а вона теж геніальна, вона теж прекрасна. Про що взагалі у нас тут? Тому що я бачу, що я про мої емоції від цієї історії можу говорити вічність, давайте вже трішки по сюжету. У нас головними героями є сім'я індіанців, які приїхали на такі плантації ягідні, вони сезонно приїздять, у них дуже багато дітей, десь, напевно, по-моєму, 5 чи 6, і ось батьки, звичайно ж, дуже багато працюють на цих плантаціях, і їхні старші діти також, і молодшим треба дивитися за ще найменшими братами та сестрами. І ось Джо, один із головних героїв цієї книжки, не догледів за своєю найменшою сестричкою Нормою, вона десь зникає. Звичайно ж, у всіх починається паніка. І ось навіть видно, як те, що вони індіанці, впливає на те, як влада до них відноситься, як цю дитину шукають, що особливо там якісь пошуки просто люди між собою згуртувалися, роблять.
Тут я можу багато чого розповідати, але головне те, що ми тут бачимо потім, що сталося із тією сім'єю, як вони далі з цим живуть, з постійним незнанням, чи вижила та дитина. Навіть тіло не знайшли, вони не розуміють, де вона. Вона не могла так далеко сама зайти, її б десь знайшли. Це значить, що хтось її вкрав і кудись відвіз. І наступні розділи у нас після Джо будуть від цієї норми, як вона живе своє життя далі, що з нею сталося і взагалі, що буде далі, чи вона колись дізнається про правду, правду про своє походження. Ця історія була неймовірна, я всім її рекомендую. І дуже вдячна за ті позитивні відгуки всім своїм колегам, які також її прочитали і рекомендували, тому що це було вау. Я, звичайно ж, їй ставлю 5 зірочок з 5. Читайте, не пожалкуєте. Захопити 13-го Хлої Волш. Ось за рахунок цієї книжки, цих тисячі сторінок я би могла прочитати, дві по 450-500, три по 300. А я витратила свій час на захопити 13-го, тому що така була якась хвиля популярності цієї книги. І за кордоном її так оці байндінг, сутін наскільки сильно обожнюють, що це ж просто не можна було витримати. Як тільки вона вийшла, я просто в свій робочий день <laughs> поїхала в книгарню в обідній час. І я її купила, тому що я просто не могла чекати, я вже прямо почала її в машині читати. І я записувала на неї свій читацький щоденник, він уже виходив десь 2 тижні тому, хто не дивився, переходьте і дивіться, він у мене в загальному доступі, не для спонсорів, вирішила для всіх зняти свій відгук на цю історію. Хто дивився, той вже знає мої враження, що спочатку книжка мені дуже сильно подобалася тим, як вона написана, передається така хімія між головними героями. Тут вони у нас, до речі, школярі. І ось у нас і в головної героїні складнощі є в житті, там аб'юз, дуже складна сім'я, погані стосунки з матір'ю, але гарні стосунки із братами. А от з боку головного героя там уже якісь фізіологічні проблеми, проблеми зі здоров'ям. І ось як вони такі дві зранені душі стикаються і розуміють, що вони дуже сильно люблять один одного. От нібито думаєш, просто собі роман про школярів. Але він розмазаний на 100 сторінок. І ця книжка реально закінчиться на запитанні, на якого ви маєте чекати відповідь, поки КСД видасть другу частину також на 1000 сторінок. Мене авторка не змогла на цей крючочок взяти, щоб я прочитала другу частину на 1000 сторінок. Ну, вибачте, не буду. Я зрозуміла, що такий slow burn ще й про школярів, він мені був не близький, нереалістичний. Ну, можливо, так, можливо, реалістичний, допускаю, да, що деякі можуть бути люди з такими проблемами, і, звичайно ж, вони не дуже відкриті до нових людей, до нових знайомств, до стосунків, що ось коли проблема в тебе є в особистому якомусь сімейному плані, то тобі, мало хто цікавий, там якийсь хлопець, і ти можеш бути дуже зажатою і все таке, визнаю. Але от мені було мало сюжету в цій книжці, дуже багато рефлексії, Багато думок. Ми були в голові і головного героя, і героїні. Але ось мені здавалося, що сюжет просто ходить по колу, і мало було якихось таких визначних моментів у цій книжці, щоб я прям запам'ятала, що тут от таке було, воно нас шокувало, тут от таке було, і те, і се, і все так прям книжка, знаєте, сюжет свій перевертала на 180 градусів. Не було. Тому не поділила я якось любов до цієї історії. Можливо, якби цю історію так не розтягували і зробили з неї просто любовний роман ось на ось таку кількість сторінок, на 350 максимум, і сказали, ось є друга частина, ось обривається діалог, чекайте другу частину, щоб дізнатися, що ж вона йому сказала. То, можливо, б я взяла. Але ось ця кількість сторінок, вона грає не в плюс, а, як на мене, в величезний мінус цій історії. Тому ось такі в мене враження. 5 зірочок з 10, 2,5 зірочки із 5. Прибережу я вам свої враження від найкращої, по-моєму, книжки цього року прочитаної. Буде вона в нас сама остання, а зараз поговоримо про останню дочитану книжку, яку я дочитала сьогодні зранку. Це «Зловісний» Вікторії Шваб. Так, вам не здалося, я прочитала дві книжки однієї авторки за місяць. І це два зовсім різні цикли. І загалом я вже почала у Вікторії Шваб. Так, «Пекельна пісня», «Темніший колір магії», «Місто привидів» і «Зловісний». 4 книги, і це 4 різні цикли. І ще й почала ще одну книжку її в ще одному відео. Я просто фанатію від неї. Ця авторка пише кожну свою книжку наскільки по-різному, що тобі здається, що це взагалі могли написати 4 різні автори. Кожен анонс я її собі зберігаю, чекаю передзамовлення, оформлюю, питаю у видавництва, чи вони мені можуть дати її на огляд, тому що тут безпрограшний варіант, тут вони мені всі подобаються сильно. Але ось, напевно, із усіх книжок, що я в неї читала, ось ця мені сподобалася найменше. Але все одно на 8. На 8 з 10. Це було цікаво, це було незвично. Ось тут, напевно, зіграли все-таки мої очікування від історії. Я чомусь подумала, що всі книжки будуть пов'язані з магією. А ось тут не магія, тут ніби люди Ікс, тут про надприродні якісь можливості людей. І у нас два головних герої, Віктор та Елі, вони були раніше студентами, одногрупниками і були найкращими друзями. Вони зовсім різні, вони кардинально різні мають погляди на мету дослідження, які вони вибирають. Ось зараз вам покажу. Ось так наші головні герої виглядають. Ось це Віктор, ось це Еллі. І мені здається, що більше пасувало б, якби їх навпаки звали. Чомусь мені здається, що ніби Еллі в моїй голові ось так виглядав. Книжка дуже класний має шрифт, красивезні ілюстрації, форзи. Тут у мене дуже багато стікерів. Це я відмічала місця, де мені дуже подобався поворот сюжету або дуже класні були фрази, де просто в мене якесь враження від головних героїв змінювалося просто кардинально. Цю книжку ми читали разом в спільних читаннях із моєю подругою Леною із каналу «Книги навколо нас». Я дам посилання тут на її канал.
І ось у нас були спільні питання під час читання цієї книжки. Хто із них поганець, хто із них зловісний, ми не могли зрозуміти просто таки до останніх сторінок. Тут їх, до речі, тільки 355. Як я вам вже на початку казала, що наші головні герої Елі та Віктор, вони одногрупники і найкращі друзі, але тут вони стають з самого ж початку і за однієї події найбільшими ворогами. І все йде до того, що в них має бути ніби так головна зустріч, головна битва, і ми всю книжку не можемо зрозуміти, хто з них гірший, хто поганий, тому що таке відчуття, ніби всі сірі. Просто хтось ніби в якийсь момент, в якійсь ситуації більш поганий, хтось менш поганий, але все одно поганий. І ти не можеш, типу, нікому співпереживати. І тільки під кінець історії, на останніх розділах, ти розумієш, опана, ось цей вже загрався так, що це вже пробачити не можна. Взагалі, по сюжету у нас цим головним героям дають, типу, як на дипломну роботу, вибрати якусь тему, яку вони будуть досліджувати в дисертації. І один із них обирає тему «Екстраординарні люди». Таких називають тих, хто має в собі якісь здібності. І таких людей в цьому світі садять у в'язницю, щоб вони не були небезпечними, тому що вони не керовані і можуть, звичайно ж, використовувати свої сили із злим наміром. Наші головні герої розуміють, як стати екстраординарними, і вони або тут стануть, або не стануть, ну, ви вже потім дізнаєтесь. І ось хто із них як потім почне дивитися на цих персонажів, екстраординарних людей, і в що це випливе, я не хочу вам спойлерити, щоб ви самі все здогадалися, але ця тематика людей Ікс дуже цікаво показана. Тут у нас ще є другорядні персонажі, вони також сестри, вони пов'язані. Одна із них це Сідні, а її старша сестра це Серена. І вони нібито дуже схожі, але в них різні здібності, вони також ось цими екстраординарними стали дівчата і мають різні такі надприродні сили, які вони використовують, одна на добро, а інша на зло. І вони були дуже цікавими персонажками. Коротше, ця книга мене здивувала, але трішки розчарувала тим, що я от йшла все-таки на фентезійну книгу, а зловила таку ніби антиутопію <laughs> випадкову, яку не хотіла читати, але те, як авторка пише, яких вона героїв прописала, як вона складно показувала ось ці моральні якісь дилеми, оце мені сподобалося. Все одно рекомендую прочитати вам «Зловісного» і буду читати «Мстивого», але просто треба точно вже зробити від цієї авторки трішки відпочинок, щоб вона мені не приїлася. І ось ми, друзі, і дійшли до тієї книжки, яка викликала в мене найбільше емоцій.
Здивування того, що я багато очікувала від цієї книжки, а вона мені дала ще більше. У мене просто зараз очі стають на мокрому місці від того, наскільки я щаслива, що цю книжку переклали українською, і що я її хотіла прочитати всі 1,5 року, поки вона в мене була англійською мовою, я лінилася, я декілька разів пробувала, і мені здавалося, що вона занадто важко написана. І ось, можливо, це була і така <laughs> доля, знаєте, щоб я її взяла саме в цей момент. І ось божественні супротивники Ребекки Росс, вони наскільки мене просто здивували, вони вбили мене на повал. Я дуже люблю цю історію, я так хочу тепер прочитати продовження, яке, до речі, у мене є англійською мовою, мені чоловік з подорожі його привозив. І я хочу спробувати в оригіналі прочитати цю історію. Це так приємно, коли та книжка, яка тобі дуже сильно сподобалася, вона ще й дуже-дуже сильно красива. І, до речі, не знаю чому, можливо, мені здалося, але ось ця обкладинка під низом, вона якась стала більш витриваліше до читання, знаєте? Ось попередні книжки РМ, наприклад, зараз вам скажу, яка це безжальне благословення, от та зелена, вона так сильно дряпалась, а ось ця взагалі так класно витримала читання, я дуже вражена. Ця книжка про любов і про війну. І тут війна наскільки реалістична, така як у нас. Мені здається, що просто ось шахеди, дрони і ракети, їх просто замінили тими створіннями, і таке відчуття, що це написано про нас. Ті ж самі повітряні тривоги, локдауни, коли все закривається, коли ми виключали світло, ховали наші вікна за шторами, за різними ковдрами, щоб нас не було видно, що нас щось там горить, <laughs> світиться у вікнах. Ось це все так було близько і так болюче, і такий страх переймав, коли з ними щось відбувалося тут. Я не вгадала ні один поворот сюжету. Мені дуже подобалося, що я вірила в те, що вони реально супротивники. Наші головні герої, вони борються за одну посаду, типу як колоністи, по-моєму, якось так тут називали їх. Коротше, це людина, яка пише якусь колонку у журналі, постійно веде. Чесно, я думала, що вся книжка про це буде, що вони просто будуть суперниками на роботі. Але наші головні герої далі продовжують спілкуватися, листуватися, і ці листи такі прикольні. І ось хтось із них знає, до кого він пише, а інший не знає. Він думає, що просто з якимось анонімом спілкується. Це також прикольно вплетено в цей сюжет. І те, як близько вони стають до лінії фронту, куди їх життя закидає, це просто шок. Другорядні персонажі тут також дуже цікаві, і боги тут є також, це ніби як війна богів іде взагалі. І мені здається, що в другій частині буде більше саме цьому приділено уваги. Мені сподобалося сильно, як авторка розподілила нашу увагу між любовною лінією, політичною ситуацією, другорядними персонажами, їхнім взагалі ось цим таким якимось супротивницьким духом, ось цими переписками.
Це все було так гармонійно і цікаво. Мені ця історія сподобалась на 5 зірочок з 5. Вона дуже прекрасна, і я однозначно прочитаю другу частину. В оригіналі буду старатись прочитати. Якщо не зможу, то прочитаю українською, але однозначно прочитаю. Мені здається, що ця дилогія назавжди залишиться в моїй бібліотеці, навіть якщо мені друга частина сподобається трішки менше. Тому однозначно вам рекомендую познайомитися із божественними супротивниками. Напишіть в коментарях, якщо ви її читали. І напишіть, чи українською, чи в оригіналі читали, і як вам взагалі вона читалася. Поки що із дочитаних повністю книжок це в мене все. Зараз поговоримо з вами про ті, які я вже почала читати. Як я вам і казала вже на початку відео, мені здається, я про це згадувала, що я знімала відео «Спробуй розділ» для своїх спонсорів. І там я почала 6 книжок. Зараз вам покажу, що це були за книжки і яку із них я зараз читаю. Але, спойлер, <laughs> це не та книжка, яка перемогла у відео. Сьогодні мені під настрій захотілося взяти трішки іншу. Показую вам, що це були за книжки. Ось та книжка, яка зараз в мене на основному читанні, це «Ненавиджу тебе кохати», ну точніше, це просто та, яку мені захотілося прочитати саме сьогодні. Тут я прочитала 57 сторінок. Мені дуже подобається, як пише Алі Хейзелвуд, і люблю її саме ось ромкоми, її жарти, її взагалі почуття гумору. Тому сьогодні захотілося саме цю книжечку почитати. Вона була в тому відео також. Там ви можете почути про мої перші враження. «Боженята» Террі Пратчетта починала. Тут я прочитала 83 сторінки. Також починала читати «Незриме життя Адді Ларю». Тут у мене прочитано, по-моєму, так, рівно 50 сторінок. Також пробувала я «Доля вписана в кров» Даніель Єнсен. Тут я прочитала, так, тут в мене неправильно стоїть закладинка, 58 сторінок. І також читала я «Посібник з вбивства для хорошої дівчинки». Тут я почала, по-моєму, перших 5 розділів, це 55 сторінок. Знаєте, друзі, якщо додати сторінки, які я почала, із усіх цих книжок, то взагалі це могла прочитатися ось така книжка в 350 сторінок. А це я так попробувала. У мене так дуже часто буває, кожен місяць, коли я надкушую повну книжок, але зато знаходжу ту, яка мені дуже підходить під настрій. І ось остання книжка, яка не фігурувала ні в якому відео, а просто ту, яку я почитую по розділу, 2 на день, але не кожен день. Зараз я прочитала 5 розділів книжки Heartless Елсі Сілвер, це друга частина із серії Chestnut Springs, начебто так вона називається, це друга частина. Перша називалася у нас «Бездоганний» і вже вийшла у Вівата. Вирішила я прочитати продовження, це вже про зовсім інших героїв. І тут у нас троп «Одинокий батько», а вона няня. Я таке не читала, але дуже багато чула відгуків хороших, що саме ця історія дуже прикольна. В принципі, написано доволі таки легко, просто в мене зараз, чесно, з роботою небагато часу і натхнення є читати англійською по вечорах, ще тим паче у дитини зараз криза 3 років, і просто шумно постійно в хаті, і через це я просто не можу сконцентруватися. А ввечері вже так болить голова від цих криків, що от мозок не варить, щоб читати англійською, тому, на жаль, Всі мої плани, якось особливо читання англійських книжок, я маю на увазі, вони йдуть по одному місцю, але нічого, це таке життя, життя не ідеальне і потрібно з цим змиритися. Все, друзі, сьогодні ми поговорили про всі книжки, які я читала, не дочитала і так далі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо читали якісь із цих історій, напишіть мені ваші враження, ваші відгуки. Якщо хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал, щоб бачити більше моїх відео. Там, звичайно, від рівня підписки ви можете і бачити якісь відео, які виходять на основному каналі раніше, тому що на першому рівні такий є доступ. Також на найбільшому рівні ви отримаєте доступ до чатику в Телеграмі, де ми спілкуємося з моїми підписниками. І також, коли підключите спонсорство, то ви будете бачити всі попередні відео, які я зняла до того моменту, як ви підключилися на спонсорську програму. А повірте мені, там назнято вже дуже багатько відео, десь близько 50 за 2 роки. Тому приємного перегляду. Також в описі під цим відео ви знайдете всі корисні посилання, там якісь промокоди, посилання на мої різні соцмережі, це Goodreads, Instagram, на мій вішлист, також там буде посилання на мою спонсорську програму і так далі. Дякую моїм спонсорам за підтримку, ви мене надихаєте. Дякую кожному підписнику, який ставить вподобайку під моїм відео, пише якийсь коментар. Мені дуже приємно бачити від вас ось цей фідбек. У мене тоді не складається якесь враження, що я просто говорю сама з собою і даю комусь це дивитися. <laughs> Коли ми з вами спілкуємося, це дуже прикольно. Тому обов'язково чекаю вас в коментарях. Зовсім скоро, друзі, побачимось. Не сумуйте. Па-па!